Жити в місті, де не процвітає бандитизм.
Сьогодні ми провели акцію у сімнадцятій школі «Діти Слов'янська воїнам АТО». Тобто діти сімнадцятої школи морально підтримують наших військових. Вони намалювали їм малюнки, де закликають їх повертатися живими додому.
З яким настроєм ви сюди прийшли і що ви хочете сказати українським воїнам?
Ми хочемо підтримати їх усіляко, наскільки це можливо, ну, дівчатам.
Поднять боевой дух воинам. Вот показать, что дети, как бы они не могут финансово, материально там помочь, но своими рисунками они могут э, помочь и показать, что они тоже переживают и за них.
Верьте в себя, и вы победите. Мы вам очень благодарны. Вот. Тому е, до дітей приєднуємося і ми з нашими словами подяки. Хочемо залишити вам ці малюночки на пам'ять. Вручимо вам.
Дякую вам за гарний настрій.
Коли діти спілкуються з солдатами, які виконують вже довгий час службові завдання, це на них діє позитивно, це на них діє, знімає деяку психологічну напругу. І тому я думаю, що тут обоюдна, обоюдна плюс, що діти отримують від того, що вони відвідують територію військової частини, це як військово-патріотичне виховання, і солдатам для того, що е, якась таке невеличка ніша, де можна поспілкуватися з дітьми, і вони психологічно трохи відходять і трошки навіть духовно, скажімо так, відпочивають.
Да, беда.
Вчера, сегодня, в завтрашний день.